Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Дракон драг-рейсингу. Приїдеш до фінішу першим, і друге місце в таблиці твоє. Так. Перевірю, який тут балон із закисом азоту. Знову ця траса. Як вона мені не подобається. Лайно. Блін. Дарма я закис використовував. Розганяємося. Женемо. Лайно, знову цей фургон. Мені ця траса ніколи не подобалась. Женемо. Та мені не подобається те, що трафік вискакує постійно. Женемо. Ха-ха. До побачення. Ну все, фініш, перемога. Правда, з третього чи четвертого разу, але вийшло. І я один приїхав до фінішу. Всі розбилися. Чи розбили свої автомобілі? Воно вони стоять двоє. О, троє. Три косаря отримали. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну на цьому це все. До скорого!